В ньому є іпога. Хочеться згадати історичну дату, що в долі українців мусимо пам'ятати. 20 січня події нещодавні біль, шалений смуток, Донецьк, аеропорт. Згадайте вчинки Кібергів, жартовні 2014, рік важких турбот. Ворог нещадний, стоїть він на своєму, не пошкодує сил, патрони, навіть гради, а кіборги героя своє не віддаємо. І кіборги Донецька це українська втрата. День 90-й, ворог вже кругом. Це не здається, не марево, не сон. Це йде війна. Війна добра зі злом, вони все витримав, не витримав бетон. Вже час надходить добраної до дати, коли вшановуємо пам'ять кіборгів усіх. І січі нам дає час їх згадати, тож першу свічку запалимо за них. Зима, срібна хуртовина, 22 січня. Об'єдналась Україна західна і східна. Станем всі в ланцюг за руки, наче багаття. Гріє серце акт про злуку, бо тепер ми браття. В день суборності і злуки, з заходу на схід, всі візьмемося за руки, бо один ми рід. нащо нам ворогувати, нащо щось ділити, краще разом всім у мирі в Україні жити. Об'єдналися за свободу, за мирне небо. Об'єднались українці, бо була потреба. Щоб країна возз'єдналась з нею слава і воля, Щоб спіткала Україну щаслива доля. Друга свічка за Героїв, що за нашу славу серед всіх повстань важливих життя своє віддали, За героїв України від козаків до брата, Якого прийшов безжальний ворог сьогодні убивати. 27 січня Голокост. Ще одна в країні дата. І не згадати просто так, без сліз. Ми маємо усе це пам'ятати. Це Голокост страшне жахливе слово, і викликає жах він до сих пір вбивали всіх старого і малого, ніхто цього забути не зумів. Звичайний яр, звичайні були люди євреї, обірвані життя. І ще нам не дасть цього забути, як душ їх. Пішли у небуття. Третя свічка пам'ять за народ, що в Україну з миром пробували, І геть усім нацистської породи, що не одне життя в них відібрали. Кінець січня 29-те, В Україну крокує Москва. То не брат нам, Пойде нас вбивати. Виправдань їм вже нема. Тож згадаймо, як юні солдати, 300 хлопців, ще юних дітей пішли на смерть за Україну Мерат, наколовши багнець до грудей. 300 хлопців, студентів, рекрутів. Ця історія має згадати. В біостанні побігли на крути і лишилися там помирати. І Остання свіча за студентів. Цих героїв не можна забути. Вони мужні були, хоч маленькі. Пам'ятати їх будемо, крути. Історичний січень, час згадати усіх героїв, що колись і до сьогодні були готові життя своє віддати, за Україну, за звичаї народні. За історію, написану роками за мирне і щасливе майбуття. Усіх героїв сьогодні ми згадаємо, що за Україну віддали своє життя.